У футболі чи будь-якому іншому виду спорту без здорових ніг нічого робити. Повірте, я знаю, оскільки самостійно займався професійно футболом і закінчив лише через те, що отримав розрив зв'язок на обох гомілкостопах. Тож зараз я вам скажу, як круто зміцнити зв'язки гомілкостопа та як зробити профілактику для своєї стопи. Ось такі балансувальні платформи не просто дерев'яні дошечки. Це інструмент для зміцнення стопи, профілактики плоскостопості та навіть корекції вальгусної деформації. Працюють вони просто. Ви стаєте на платформу, і вона змушує ваші м'язи стабілізувати положення. Це крута річ для спортсменів, людей після травм і навіть тих, хто багато часу проводить на ногах. А ми, тренера, близько дванадцяти-п'ятнадцяти годин проводимо саме в такому положенні. Тож нам такий інвентар дуже доречний. До речі, стопа – це фундамент нашого тіла. В ній аж двадцять шість кісток, тридцять три суглоби і понад сто м'язів. Уявіть, скільки роботи вона виконує щодня. Тож цей інвентар я додаю в копілочку тих, які справді будуть актуальні для нас, спортсменів. Замовляв я з Temu, посилання залишу, користуйтесь.